Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися інформацією, як виглядає черга в Польщі за якимось документом, наприклад, паспортом. Чи то Краків, чи то Варшава, чи будь-яке інше місто, де можна зробити, як виглядає жива черга. Сьогодні є історія людини, яка була, вона її описала, навіть не одна історія, дві. Тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося. Можете зробити репост, якщо це не важко. І, звичайно, якщо ви дивитеся без підписки, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні новини або історії з Польщі. Отже, Юля пише: доброго дня, хотіла б поділитися своїм випадком отримання паспорту в Кракові. В живій черзі. Отже, приїхала в Краків в п'ятницю зранку. На площі біля цих виїзних бусів стоїть людина, яка записує в чергу. Зранку я вже була сто дев'яносто третьою. Одразу попередили, що попаду тільки наступного дня, і то не факт. Відмічатися в черзі потрібно кожного ранку і ввечері. Не відмітився, тебе викреслили із списку. Зошитом постійно хтось чергує і вдень, і вночі. Навіть в неділю. Коли вони не працюють, людина з зошитом завжди на місці. В п'ятницю прийняли вісімдесят чотири людини, в суботу сімдесят вісім людей. Тобто за два дні я не пройшла, і моя черга перекинулася аж на понеділок. З неділі на понеділок ще й прийшлося чергувати вночі з тим зошитом. То жах. Вночі дуже холодно. В результаті з тими людьми, що не прийшли, і з тими, що тільки приїхали записатися, на понеділок в черзі було вже двісті шістдесят людей. Поза живою чергою приймають ще й тих, хто по електронній черзі. Так що, якщо плануєте їхати оформляти документи, то розраховуйте на кілька днів, щоб знайти житло, якщо нема де зупинитися, ну і брати з собою теплі речі на всяк випадок. Є ще одна історія, вона є коротшою, але вже з іншого міста. Аліса пише. Здавала на загранпаспорт дитині в Гданську. Стоїть п'ять бусів. Приїхали о восьмій ранку. Записалися у зошит, були сімдесят перші. Все було дуже організовано та спокійно. Зайшли в п'ятнадцять двадцять. Хвилин десять і вийшли. Черга була до ста тридцяти семи людей. А три тижні тому були у Варшаві. Нам дали талон триста дев'яносто четвертий. І сказали, ви сьогодні не пройдете, а на завтра черга не переносилась. Ось такі історії, ось така черга, і от на таке треба розраховувати людям, які зараз або найближчим часом будуть планувати робити собі документи типу паспорта в Польщі. Бачите, можливо, є жива черга, але потрібно буде кілька днів стояти в черзі. Хто має можливість записатися в електронну чергу, там трошки по-іншому. Але, як бачимо з того, що пишуть люди, з того, що я знаю, що в електронну чергу попасти надзвичайно складно. Тобто зловити вільне місце – це капець яка проблема.
І люди просто їдуть в живу чергу. Кілька днів і ви потрапляєте, але кілька днів. Чому я про це розповідаю і зачитую ці історії? Для того, щоб люди знали, що їх чекає, на що потрібно розраховувати, чи треба з собою брати якісь кошти. Як бачимо, кілька днів треба за щось жити в тому місці, де ви будете подаватися. Якщо ви десь збоку живете, супер. А якщо ні, треба якось переночувати, треба щось з'їсти, треба, ну, не знаю, треба якісь кошти, треба якісь ресурси, треба щось з собою мати і організувати, знайти заздалегідь, можливо, на місці. Тобто це важливо. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що ставите лайки, підписуєтесь і коментуєте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні!